Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що найгірший сценарій війни вже позаду.
Это великолепно, но это очень дорого. Очень дорого. Мы не вытянем это.
Ми перебуваємо на стадії стабілізації всього поля бою чи лінії фронту за допомогою невеликого переміщення підрозділів. І ми там провели чимало ефективних бойових операцій, заявив міністр. Він вважає, що Україна стоїть на порозі нового етапу війни, почавши свою контрнаступальну кампанію в іншому напрямку. Міністр назвав синдром втоми в міжнародному товаристві однією з найголовніших загроз. Для мене це одна з головних загроз, і нам потрібно працювати з нею. Нам потрібно розмовляти, переконувати та не втомлюватись від цього, сказав він. Нагадаємо, що Резніков запропонував виставити в Гаазі захоплений українською армією російський зенітно-ракетний комплекс «Бук» як нагадування про збиття пасажирського літака рейсу MH17 над Донецькою області влітку 2014 року.
Це повномасштабне вторгнення ще раз згуртувало всю країну, перетворило народ в націю, можна так сказати. Я думаю, тільки таким способом, коли ми всі будемо як один єдиний кулак, ми зможемо перемогти ворога.
Ти ведеш людей у бій і знаєш, що з нього повернуться не всі. І живі, і полеглі залишаються з тобою назавжди, на совісті і в пам'яті.
Чим би не закінчилась війна, ми свій рядочок в історії вже прописали. І в будь-якому випадку ми вже перемогли.
Ми українці. Нас перемогти практично неможливо.
Ми сильні духом, морально стійкі, ми все витримаємо і ми за Україну станемо горою.
Незалежність має голос. Це голос предків. Вони гинули в боях, в гулагах, пухли від голоду і кістьми вимощували дороги імперії.
Визвольна війна була, яка тривала віками. От, і в нас є унікальний шанс її закінчити.
Щоб ми не їхали шукати долі в Європу чи в Америку, щоб ми строїли тут свою Європу, в Україні. І нікуди не було бажання їхати звідси. У нас для цього є все.
Є великі ліса, є гори, все є. Така чудова країна, яку можна тільки мріяти.
Голос тих, хто в мирних містах і селах просить про допомогу під уламками своїх зруйнованих осель.
Всі говорять, ми чекаємо Збройні сили. Нам байдуже, які наслідки будуть, але вибийте цю нечисть звідси.
Голос наших дітей, які не обирали час і місце народження, але яким довелося жити в часи Великої війни.
Приходять хлопці, яким 18 років, і я <laughs> думаю про те, що коли почалась війна, їм було 10.
Коли, наприклад, батьки мені кажуть, що я герой, то мені стає ніяково.
Незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, готові за неї боротися.
І тепер ще подивимося, де нас зупинять.
Вічна пам'ять полеглим героям і вічна слава живим. Дякую вам, захисники і захисниці України. Маю за честь служити разом з вами. Слава Україні!
Отже, пакт Молотова-Ріббентропа і нинішня агресія Російської Федерації в основі своїй мають одну спільну рису – це заперечення права одних держав іншими на суб'єктність, право вирішувати свою долю власними силами, власним розумінням і волею своїх громадян. Як тоді була розтоптана свобода Балтійських держав, розтоптана свобода Польщі, так і зараз росіяни намагалися розтоптати свободу України. Не вдалося їм це зробити, бо умови то змінилися. Світ, як би там не було, але світ змінюється. І, власне, ми зараз маємо за нашою спиною потужну коаліцію демократичних держав, в тому числі і Польщу, що неодноразово вже підтверджували, і це, здається, вже третій візит президента Дуди в Україну за час повномасштабного вторгнення. Це яскраве цьому підтвердження.
Ну, власне, росіяни вже не один рік живуть у парадигмі «можем повторити», але от, як то кажуть, життя показало, що повторити можете, але дещо от є нюанс, як то кажуть. Давайте поговоримо про поточні події. Перша з подій, які цікаво було б у вас дізнатися, як і у військового аналітика, от тепер замість Антонівського мосту, який є під постійним вогневим контролем наших збройних сил, росіяни намагаються збудувати міст з барж через Дніпро. Наскільки це перспективна ідея, або його спіткає та ж доля, що й Антонівський?
Ну, в принципі, ідея перспективна чи ні, у них, м'яко кажучи, немає зараз іншого виходу, ніж наводити такі тимчасові переправи. Чи то понтонні, чи як вони от зараз збираються з цих барж. Треба мати на увазі, що все-таки Дніпро в околицях Херсона – це річка завширшки там від 400 до 700 метрів, наскільки я орієнтуюсь. І навести наплавний міст, чи то понтонний, чи то з барж, є досить складною задачею інженерною. Не обов'язково це наводити біля Херсона, можна там і трошки вище міста, де, можливо, вужчий Дніпро. Але знов це в'яжеться з облаштуванням підходів до цієї переправи. І як не крути, я не можу собі уявити, як таку переправу можна буде зробити з двобічним рухом. Однозначно вона буде рух в один бік організований, тобто треба буде якийсь човниковий рух організовувати, і пропускна спроможність її буде в рази, якщо не в десятки разів нижча, ніж Антонівського мосту. Відповідно, це позначиться на постачанні правобережного угрупування російських військ і позначиться на здатності оперативно його підсилювати резервами що безумовно для нас позитивно. Ну, а зрозуміло, знищити такий наплавний міст буде значно простіше, ніж капітальний залізобетонний Антонівський міст. Тобто тут достатньо вже удару артилерії, не обов'язково хаймарси, але аби тільки він був досяжності нашої артилерії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.